Вітаю, друзі, на математичному каналі. З вами я, Галина Олексіївна. Ось таке непросте ірраціональне рівняння, яке є у підручнику з математики за 10 клас, розв'яжемо сьогодні. Ну що ж, друзі, зупиняйте відео і поміркуйте над розв'язанням самостійно. А далі з вас вподобайка та підписка на канал, а з мене розв'язання. І так, нам треба розв'язати ось таке ірраціональне рівняння. Корінь кубічний із 2 мінус х дорівнює одиниця мінус корінь квадратний із х мінус одиниці. Спочатку треба записати область допустимих значень для х. Бачимо, що в нас є корінь кубічний із 2 мінус х, але корінь кубічний можна добувати із додатнього, і з від'ємного числа, тому тут ніяку умову накладати ми не будемо. А ось корінь квадратний із х мінус одиницю треба накласти умову. Х мінус одиниця більше рівне нуля, звідки ми одержимо х більше рівне одиниці. Але я би вам радила ще записати це рівняння ось таким чином. Корінь квадратний із х мінус одиниця дорівнює одиниця мінус корінь кубічний із 2 мінус х. Чому? З лівої частини рівняння ми маємо корінь квадратний, тому ось ця права частина нашого рівняння має бути більше рівне нуля. І коли ми одержимо в кінці вже корені нашого рівняння, обов'язково перевірити або ці корені, чи вони задовольняють рівняння, або перевірити, чи права частина цього рівняння буде більшою рівною за 0. Як ми будемо розв'язувати це рівняння? Зробимо заміну. Корінь кубічний із 2 мінус х дорівнює деякому u, а корінь квадратний із х мінус одиниці дорівнює v. Тоді одержимо, що u до куба буде дорівнювати 2 мінус х, а v в квадраті, відповідно, дорівнюватиме х мінус одиниці. І якщо ми знайдемо суму u куб плюс v куб, одержимо цікавий результат. 2 мінус х плюс х мінус одиниця дорівнює 1. І тепер наше рівняння можна замінити ось такою системою двох рівнянь. У дорівнює одиниця мінус v, і друге рівняння буде u куб плюс v квадрат дорівнює одиниці. Давайте розв'яжемо цю систему. Для зручності запишемо собі, що v дорівнює одиниця мінус u, адже нам тут не треба буде до куба підносити. Ну і в друге рівняння підставимо замість v одиниця мінус u і одержимо таке рівняння u куб плюс одиниця мінус u до квадрату дорівнює одиниці.
І, звичайно, розв'яжемо це друге рівняння. Спочатку розкриємо дужки. Отже, маємо у куб плюс 1 до квадрату 1 мінус подвоєний добуток 2 на у плюс квадрат другої змінної у квадрат мінус одиниця дорівнює 0. Бачимо, що маємо плюс одиницю і мінус одиницю, загалом це буде 0, і одержимо ось таке вже рівняння у куб плюс у квадрат мінус 2у дорівнює 0. І бачимо, що тут у можна винести за дужки. Тобто будемо мати у за дужками, а в дужках у квадрат плюс у мінус 2 дорівнює 0. І ми знаємо, як розв'язати таке рівняння. Буде у дорівнює 0 або у квадрат плюс у мінус 2 дорівнює 0. Один корінь ми вже маємо, тобто 0. Ну і другий корінь знайдемо за допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта, і це будуть числа мінус 2 і 1. Ну і тепер, враховуючи, що v в нас дорівнює u, одиниця мінус u, ми знайдемо v. Значить, v1 буде дорівнювати 1 мінус 0 буде 1, v2, відповідно, 1 мінус мінус 2 будемо мати 3, і v3, відповідно, 1 мінус 1 буде дорівнювати 0. Зробимо зворотню заміну, але ми поступимо дуже хитро. Розглянемо таку різницю у куб мінус v квадрат, і це буде дорівнювати 2 мінус х мінус в дужках х мінус одиниця, і ми розуміємо, що 2 плюс 1, розкривши дужки, ми одержимо 3, і мінус х і мінус х будемо мати мінус 2х. Ну а тепер, звичайно, підставимо наші розв'язки, і отак перше, тобто U1 дорівнює 0, V1 дорівнює 1, і будемо мати 0 у кубі мінус 1 до квадрату дорівнює 3 мінус 2х. Далі мінус 2х перенесемо вліво, будемо мати 2х дорівнює 3 плюс 1. Або 3 плюс 1, звичайно, це 4, 4 поділимо на 2 і маємо перший корінь, х дорівнює 2. Другий корінь підставимо, знайдемо, підставимо замість у мінус двійку, а замість v 3. Будемо мати мінус 2 до куба, мінус 3 в квадраті дорівнює 3 мінус 2х. Або мінус 8 мінус 9 дорівнює 3 мінус 2х, 2х перенесемо вліво знаком плюс, будемо мати 2х дорівнює, ну і відповідно 3 плюс 8 плюс 9. Тобто 2х дорівнює 20 або х дорівнює 10. Маємо вже другий корінь. І нарешті зробимо третю підстановку, тобто 1 до куба мінус 0 до квадрату дорівнює 3 мінус 2х, і з цього рівняння знайдемо третій корінь. Маємо х дорівнює 1. Ну, я вам пропоную самостійно перевірити, чи будуть ці всі три корені, всі ці три числа коренями нашого рівняння. Ну, ОДЗ ці числа задовольняють, а підставити у рівність одиниця мінус корінь кубічний з 2 мінус х я пропоную вам самостійно. Ось ми і розв'язали з вами таке рівняння, і справді, перевіривши всі корені, ми побачимо, що ці корені будуть розв'язками нашого рівняння. І ми можемо написати відповідь 1, 2 і 10. Друзі, якщо ви усе зрозуміли і вам сподобалося розв'язання, напишіть про це у коментарях. Якщо у вас є свій спосіб знайти корені рівняння, напишіть мені про це. Я обов'язково почитаю усі ваші коментарі і відповім на них. І на кінець тримаймося, друзі, і будьмо здорові!